Всім привіт! Сьогодні ми зі Сашою будемо складати кубик чотири на чотири по одинакових скрамблах. Тож зараз я заскрамблю по першому скрамблу. Так, ось перший скрамбл. Тут зібрана одна полоска з білого, тому буду починати, звісно, я з білого. Так, п'ятдесят чотири, ну, непогано. Зараз буду скамити по другому скрамблу.
Ну, ось і настала моя черга складати перший скрамбл, тому я почну. Ну, там скрамбл був не дуже такий уж і ідеальний, але одна полоска була зібрана. Тому я почав з білого, жовтого центру і далі, як ви бачите на екрані. Так, як ви можете бачити, є локапи, є такі моменти, де зупинявся довго, роздивлявся, що за ситуація. Ну, вийшло зібрати за одну хвилину. Ну, таке собі.
Так, наступний скрамбл досить дуже хороший, я б сказав, дві полоски зібрано. Я навіть зараз перепровірю, чи я правильно заскамблив, тому що щось це засильно халявний скрамбл. Але так, вроді як правильно. Тобто насправді дві полоски мають бути зібрані. Чудовий скрамбл, реально. Ну, окей, тут я надіюсь складу досить добре.
Так, ні, ну ця збірка буде погана. На жаль, хоч і скрамбл був класний, ну, але гаразд.
Так, GANCUBERS сказав, цей скрамбл добрий, але тут я на моменті монтажу замітив, що в нас різні скрамбли. То це означає, що десь я допустив помилку, коли скрамблив куб. Ну і це ми вже ніяк не можемо виправити. Я думаю, нічого страшного, якщо просто два скрамбли будуть трошки відрізнятися, я не думаю, що там велика різниця є. Ну а як я зібрав, дивіться далі. Так, ну ця збірка вже краще, вона на шість секунд швидше за попередню. І це п'ятдесят п'ять секунд.
Наступний скрамбл, в принципі, теж досить непоганий.
Так, ой-ой. Тут, а, тут і паритет. Ну, все погано. Тут і паритет п'ятдесят дев'ять двадцять.
Скрамбл досі непоганий, можна почати з жовтого центру. Саме те, що я і зробив. Я зібрав жовтий центр, потім я зібрав білий. Ну а далі звичайна збірка, в принципі, нічого такого там не сталося. Куб в мене новий, тому він не розпався. До речі, відео, як в мене куб розпався, в мене десь на каналі є. Може, якось я вам покажу. І то відео, де в мене розпався куб, то був куб чотири на чотири, якийсь старий, може мою, може якась інша фірма, я чесно не пам'ятаю. То якщо комусь буде цікаво, пишіть в коментарях, і я, мабуть, перезалью цей відос. Так сказати, покажу вам, як то було, коли розпадається куб прямо під час збірки. Так, ну а поки я вам тут розповідав про старе відео, я вже майже зібрав куб. Так, останні два етапи, нема паритетів, чудово. п'ятдесят одна секунда. Чудовий результат.
Наступну, зараз буду скамбити по наступному скамбу. Так, передостанній скамбл. Ніби досить непоганий. Так, паритет досить нечасно, тому що зборка могла би бути досить непогана, якби не паритет. Ну, п'ятдесят три.
Наступний скрамбл. Я почав, як дуже часто роблю, білий-жовтий центр. Ну, і коли я почав збирати методом Яу, це став мій основний метод зараз на чотири на чотири. Я тепер тільки їм збираю, і мені зручніше всього збирати тільки на білому і жовтому центрах. Не дивлячись на те, що я тільки нещодавно почав збирати цим методом, я вже маю певні успіхи. У мене є збірка за сорок секунд на цьому методі. Так, майже саб сорок. Це було б дуже епічно, якщо ця збірка була б менше сорока секунд. Жаль, що я її не зняв на камеру, але як є.
Так, ну я бачу, я вже дозбирав ребра. Тепер я збираю три на три. Так, паритет. Паритет випав. Збираю О Л Л, P L L, знову паритет. І ця збірка з п'ятдесят шість секунд. Нормально.
Так, і останній скамбл. Досить хороший. Погнали. Ух ти, сорок вісім. Це вже непогано. А В Г п'ятдесят п'ять п'ятдесят дев'ять. Так, ну, в принципі, непогано вийшло. Так що, поки що всім до зустрічі.
Останній скрамбл. Я починаю складати. Ну а поки я складаю, хочу порадити вам свої два інші канали. Один з них називається Shotidi Alexandr два, і ще один називається Shotidi Alexandr at Life. На каналі Shotidi Alexandr два я знімаю відео про швидкубінг також, а на каналі Shotidi Alexandr at Life я знімаю про своє життя. Тому, кому буде цікаво, посилання буде в описі. Також хотів подякувати кожному, хто підписаний на мій канал, бо зараз в мене на каналі вже три тисячі підписників. Якщо тобі подобається цей канал і ти по якійсь причині ще не підписаний, обов'язково підписуйся. Тобі не складно, а мені дуже приємно. І не забувай нажимати на колокольчик, щоб не пропустити нові відео. І також не забувайте підписуватись на канал GANCUBERS. Так, я майже зібрав і все, зібрав. За п'ятдесят одну секунду знов. І середній час вийшов п'ятдесят чотири секунди. п'ятдесят чотири шістдесят вісім. Це такий непоганий час середній. До зустрічі!